Ми перебуваємо на Алеї Слави 18-го кладовища. Це одна з найбільших в Україні алей слави, де поховані наші герої. Я сьогодні знаходжусь біля свого чоловіка Полиги Олександра Олександровича, який загинув 8 листопада 2023 року в Кліщіївці. Чоловіку встановлюють пам'ятник, тому ми тут прийшли трошки поприбирати, підготувати до встановлення пам'ятника нашу ділянку. Майже рік обирала тільки напис. Це мій чоловік. Незважаючи на те, що він загинув, мені хочеться, щоб у нього було все найкраще.
Треба прибрати до свят. Ну, взагалі ми тут кожну суботу, бо він до нас кожну суботу приїжджав. Тепер ми до нього. Він був на пенсії. Війна почалася, він вернувся до свого танкового училища, він там був преподавателем. І виходили танковою колоною, налетіли самольоти, почалась бомбіжка. Він почав спасати курсантів, які теж їхали. Курсантів спас сам ні. Розумієте, є різні родичі, а це такий, який, ну, відірвали шматок від родини у нас.
Сьогодні працівники комунального підприємства «Ритуал» разом з активістами, з волонтерами, з родинами загиблих, з військовими, з ветеранами війни зібрались разом. Це прибирання території, особливо на тих похованнях, до яких не приходять близькі. Хтось виїхав за межі міста, хтось за межі країни в зв'язку з війною. Ми разом міняємо державні прапори, які майорять поблизу кожного поховання військового, бо вони через погодні умови, через сильний вітер приходять в не дуже гарний стан і потребують заміни. Майже 300 осіб долучилися до цієї акції. Сьогодні плануємо замінити 400 прапорів.
Самое основное для нас – це пам'ять. Тому що наші діти, вони не знають, що таке Іловайськ, вони не знають, що таке аеропорт Донецький і Луганський. Вони цього не знають. І все забувається, все стирається. Тому це дуже важливо для нас, хто знав і пам'ятав, щоб ці пам'ятники стояли, щоб наші герої і героїні були тут в охайному, скажімо так, солідному виді.
Він би зараз би сказав: "Мама, мама, тільки не плач". Ця війна, яка зараз відбувається, російсько-українська, вона особлива війна. Ми її не очікували, не дивлячись на те, що Україна у війні <laughs> з Росією вже не одне століття. Важливо пам'ятати всіх тих, хто загинув, бо це виховання нашої молоді, це обов'язково. Ми маємо пам'ятати, ми не маємо забувати про це ніколи. І я думаю, що зараз і на подальші роки страна за поребриком вже ніколи не зможе нам відрізати пам'ять за мужність, яку проявили наші чоловіки, наші жінки, захищаючи свою країну.
Якщо на початок повномасштабного вторгнення це все всього було два ряди одного квартала, на сьогоднішній день під військові поховання виділено 5 кварталів, з яких, на жаль, 2 квартали заповнені.